Петро Порошенко став міністром економічного розвитку і торгівлі. Цього разу офіційно. Президент підписав відповідний указ. Його оприлюднено на сайті глави держави. І ще місяць тому лідер більшості у Раді Єфремов заявив, Порошенка призначили на цю посаду. Але указу президента тоді не з'явилося. Згодом сам Янукович підтвердив, хоче бачити відомого бізнесмена та голову Ради ен бе у в кріслі керівника відомства та мав з ним розмову. Чекає лише на відповідне подання від Кабміну. Але ЗМІ повідомили, сам Порошенко не погоджується, бо хоче вищу посаду – віце-прем'єра. Тепер Порошенко приступає до виконання обов'язків міністра.
Для мене принциповими критеріями для цього є бажання серйозно зрушити ситуацію з економічною політикою. Нам потрібно суспільству, бізнесу продемонструвати абсолютно серйозні кроки, спрямовані на покращення умов ведення бізнесу в Україні.
Я тільки недавно був у Вінниці, він там мав стовідсоткові пройти у український парламент і ще привести за собою по трьох, по чотирьох округах своїх соратників, кого він призначить. Для чого йти, коли в Україні немає економіки?